На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ. За майже вікову історію в Національній академії підготовлено понад 50 тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок очолює ректор академії, генерал поліції третього рангу Володимир Черній. Майданом Незалежності крокує спеціальний батальйон 25-ї бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик. Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За 85 років свого існування навчальний
Дякую вам за строєву виучку, дякую за службу. Слава Україні!
Полковника Муцевича Руслана Юрійовича. Майора Коруча Олександра Олександровича. Майора Косова Дмитра Володимировича. Капітана Коломойця Дениса В'ячеславовича. Наказом командуючого Національної гвардії України номер 128 від 22 серпня присвоєно чергове військове звання в порядку заохочення підполковник майору Лопатьку Вадиму Володимировичу.
Майорову Чепелю Максиму Олександровичу.
Товарищ командующий Національної гвардії України, майор Чепель за вашим наказом пробув. Служу українському народу.
Весь особовий склад, який приймав участь в параді та його забезпеченні, нагороджений грошовою премією.
Святом вас! Бажаю всім міцного здоров'я, членам родин, вам особисто. Я впевнений, всі задачі, які на нас покладає наш народ, президент, гвардія виконає з честю. Слава Україні!
Гвардія!